В цьому відео я буду грати в скайблок, і то, що я зроблю в кінці відео, вас шокує. Ну, мене, наприклад, шокувало. Привет, з вами makber. І сьогодні я буду записувати скайблок. Ну що, погнали? Я не знаю, що вам можна розказувати. Тут просто є сундук, і тут відро лави, і вот это, лід. І добуваємо дерево. Тільки я покажу, що. Тут зробити землю. Бля, о, уголь. Там ще деревня? Ого. І треба тут построїти отак от таку штучку, щоб росточки з дер- з дерева не падали. А то нам дерева ще надо буде. Короче, саме головне нам зараз буде скрафтити верстачок. Надо буде ще чуть-чуть землі добути, а то зараз росточки всі попадають і, ну, мінус дерево, считайте. Ну, буду тут. Ну, один росточок у нас же є, це топово. Давайте, короче, тут дерево десь поставимо. Я думаю, нам зараз треба буде зробити генератор. Генератор. Генератор булыжника. Тільки, блядь, як його робити, я забув. Вы понимаете, если сейчас я неправильно сделаю, то ну все, типа, минус выживание. Ладно, сейчас я подивлюсь. Короче, все просто, просто надо головой об стенку, писькой об коленку. О, имба работает. Все, короче, надо куча булыжника, я тут понял. Короче, моя, наверное, цель за це відео хоть би добратись вот до той деревни. Короче, цей момент я, блядь, ускорю, а то кому надо, блядь, як я пів відео рублю булыжник. Короче, на цьому моменті я забув врубити мікрофон, того я буду озвучувати. Тут я скрафтив собі кам'яні полублоки, бо я хотів розширити собі платформу. Далі я вирішив собі наконец-то скрафтити кам'яну кірку. На цьому блоці я дерево посажу. А тут я розширяю собі територію. І ще я посадив друге дерево. Ще я вирішив добути железо. Я чуть-чуть не розчитав. Далі я скрафтив собі печку і пережарив в ній железо. Ну і рішився добувати далі булыжник цей тупий. Ну все, мінус ще одна кірка. І того у нас, ну, вообще до хера булыжника. Ну, попробуем. Я сомневаюсь, мне хватит, но возможно. Ну все. Кстати, є шанс, що поки я буду там на скайблоці, може буде такий шанс, що тут буде моби спавнитись. Ну це не точно.
О, кстати, дерево виросло, тільки що замітив. Ну давайте зробимо його. Все. Надо чуть буде поставити, я думаю, тут а, землі. Так, от, тик-тик-тик, тик-тик. Ладно, це було тупо. Ага, блядь, ну я так не хочу добувати цей булыжник. Железну кирку я не собираюсь тратити. О, яблуко. Імба. Короче, добуваємо. <laughs> Так не хочеться. Ну, все, це капець. Настала ночь, з дерева майже нічого не попадало. А, я зламав свою кірку. Другу. Я не, я не записав, як я першу зламав. Ну кому воно надо? Ну, типа, в тому смислі, що якщо я буду там строїтися, то заспавниться десь скелет, допустим, то, ну, він, типа, мене скине, ну, типа, ну, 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 ну да. Я считаю, мне надо... Яркий пример. Я считаю, мені надо буде поставити тут сундучок і зложити все желательно. Хоч би до першої ночі. Ну, до кінця ночі, точніше. Вообще від костей би я не відказався. Но... Знаєте, на платформі в один блок буде трохи неудобно з ним файтитись, думаю. Думаю, це теж понятно. Ну, це ж скелет, конечно, він мене скине з першої, з першої попитки, що мені робити. А-а-а. Ну, хіба що можна зробити якось. Щас покажу як. Бля. Надо, думаю, свою яму залам... застроїти. А ще я досчитаю, надо вже платформу розширяти, но це в следующей ночі. Ну, хоч на день следующий, бля, а то я так не можу. Дивіться. Я підійду до нього, щоб він заагрився. І втічу просто. Думаю, він мене не скине. Думаю, він достатньо косий. Опа. Все, тікаємо. Ну да, він косий. Ну і що ти стоїш, блядь, давай на мене нападай. Ну я ж казав, косий. Ну, блядь, і де він? Тоді спавнився? А можна когось крім скелетів, пожалуйста, заспавнити, я вас умоляю. А, м. Chicken Jacket. Ну, я думаю, поки е, я тут нікуди не пішов, треба буде чуть розширити нашу платформу. Я считаю, тут треба буде цей блок зробити. Наверно, зря.
Як же хорошо, що, що в мене був тільки меч і пару цих платформ. Прикиньте, я би сейчас би проїбав просто железо, наприклад. Яблучко. Ну, яблучко, ладно ще. А, я ж росток просрав. Ну, то есть прийдеться тепер фармити оце вот, блядь, хуйло і строїти сюди. Класний скайблок, я прям вообще радий. Ну, все, я так не буду ризикувати, а то, ну, я не можу просто. О, а хулі ти так рядом заспавнився, а? Може, давайте Порошенка чуть добудемо. Ні, от на цей раз я тепер все уберу. Буду рукою його дубасити. Ну це все-таки не скелет, так що. Довговато я можу дубасити, конечно, це понимаю. Хорошо, идеально понимаю. Ну і хулі ти зірвався, нормально відійшов. Ну, мої плани ще спочатку добратись до деревни, а потім цей же мостик до деревни я улучшу. Но сначала хоть добратись туди надо. А для цього треба пережити цю ночь. А, я считаю, лучше буде поки хуйньою не страдати. Берем палки, булыжник і крафтим нам кірочку. Ще одну. І будемо дубасити булыжник, поки не настане день, все. Короче, день вже настав, я добув достатньо булыжника, все топово, так що беремо мої плітки, весь булыжник. Перетворюємо весь булыжник, ну, не знаю, чи весь. Все, все це поміщаємо, я буду без рейсів йти, а то, ну, думаю, ви мене розумієте хорошо, що я так іду. Ще, кстати, якщо б в мене було б достатньо води, я б міг би ватердроп зробити. Ну, якщо там в цих в огородиках є е, вода, то і все хорошо буде. Все, короче, строимся. Ну, знаєте, в принципі, я вже можу туди пригнути, но. Ну, ви, думаю, понимаєте, якщо я туди пригну, я розіб'юсь к чертям. Так що в мене, но. Я не буду розчаровуватись, в мене є один план. Просто нам треба збігати от туди, короче. Ну, на наш спаун. Тільки мені блоків треба багато. І, кстати, дуже хорошо, що я булыжник не весь проїбав на ці платформи. Але жаль, що я все одно багато його просрав. Дуже. Відносно. Мій план так, так, такий. Саме так блок, далі полублок, отак вниз. І спускаємося так по чуть-чуть. По чуть-чуть та по чуть-чуть.
Ну, а що я поставити не можу? А хер пойми. Щас добудем, блядь. Ай. А як я туди тоді спущусь, якщо я так не можу, як я хотів? Так я так не спущусь тоді. Там води нема, щоби спуститись. Хм. Ну це вже хєрово стало мені. Бля, я не знаю тоді. Реально. Може, я сейчас чуть прокопаюсь. Я не знаю, то вода чи то не вода. Я, короче, попробую, всі блоки положу, попробую. Попробую спригнути. Сейчас піду впаду, поп- попробуємо. Я думаю, вийде. Ну, хоть би вийшло. Вот все. Я, конечно, супер сумніваюся, що то вода. Це щось сіре. Ну, короче, пробуємо. Ну, конечно, блядь, це булыжник. І тепер хуй пойми, як я туди доберусь, що мені там робити. Походу, карта зломана. А, м, г. Я можу реально воду взяти. Ну, давайте, якщо я. е, Це зараз буде. Короче, дуже ответственный момент, якщо я туди приземлюся, лучший. Но саме головне, я ж я ж від, звідти не, не виберусь, якщо я блоки не візьму. Хоч би полублоки і блоки, вот. Ладно, чуть менше полублоків. Ставте на мене всі ставки, я сам боюсь. А то, ну, якщо я сейчас проїбу, все, це мінус мир. Ух, блядь, погнали. Я це сделал! Я це сделал, бля! Як же я боявся. Хух. Ну, я так подумав, знаєте. На такій ноті треба буде завершувати. Ладно. Щоб серія не дуже скучною показалась, я хоч до кузниці доберусь вже, ладно. А то же це буде гіпер скучно. Хух. Надо буде лестницу построить, тут куча ресів є. Тиц, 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 тиц. Не, ладно, вот так лучше. Це що, в кузниці? Це в кузниці сто процентів. Уверяю. Ёбаный рот. Блять, а хули тут так мобів дохуя?
Ну, я благополучно поскидав. Короче, з цим з цією хуетою я разберусь в следующей серии. Всем удачи! Блять, не, подождите. Мне ж надо. Съебал нахуй. Короче, що це за пиздец, я ще не вйобую, так що разберусь в следующей серии. Всем удачи, всем бай-бай.